Загинув лише один, а ми переходимо до інших новин, бо стільки ж цікавого в світі. Чекайте, як це загинув один? Скажіть тоді, чий він був син? Добряче пожив чи пішов молодим, що бачив останньої миті? Кажіть, не мовчіть, як звали його, того, для кого настане ніщо. Темрява впала на біле чоло і більше не буде нічого. Діти на плечі не сядуть йому, і жити родині зі словом «чому», роками ховати у собі війну і не розірвати це коло. Одне лиш життя, один лише світ, якого сьогодні закінчився звіт. Добре хоча б, що йому не болить, нас може він цьому навчити. Але нам сказали, сьогодні без змін. На Східному фронті загинув один. Спробуйте жити серед цих новин, коли стільки цікавого в світі.